Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні гарна сонячна погода також. Зранку трошки таке було, як туман, але тепло. Вітер зривається, правда, ну не холодно. Вчора ввечері таке небо було червоне-червоне. Я думала, що буде мороз на ранок. Ну, не було холодно. Сережа ходив утром з Цезаром гуляти, то було плюс шість. Це десь, да, сім часов ранку, десь так. Поїхав в город на роботу. От. А я зараз піду, напевно, візьму таке, викопаю той буряк. Думала трохи листя позгрібати, але вітер сипеться і сипеться. Може, вже завтра, то мені не горить. А буряк треба викопати. Все одно він вже більше й не виросте, вже гичка в'яне, підсихає. Що його тримати в землі, треба вирвати. Сонечко на вулиці. Гарна така погода. Але ото що вітер. Мене ще вчора цілий день вийшла на вулицю. Вроді й тепло було. Прийшла до хати, щось стало мені так холодно, в хаті тепло взагалі. Мене щось стало морозити. Вже думала, якась зараза причепилась. Але, видать, то давлення було, бо так боліла потім голова допізна. Наче було, то стало легше, вночі знову, і зранку встала знову таке саме. Зараз наче трошки легше стає. Воно таке, то стає прохладно, то прям душно робиться, якесь таке состояння. Зараз наче трошки краще. Сидіти теж не хочеться. Гарна така погода, хочеться піти щось робити. Я люблю гребтися, листя громадити, це замітати. Я таке люблю. На городі гребтися, в квітах. До речі, вчора замовила собі квіти через інстаграм, побачу. На днях, може, прийдуть. Хочу зробити за хатою тут клумбу. То дещо троянди там ще замовила собі пару штук. Побачу, що прийде, яке. Ну, головне, щоб не були пересорти, як завжди. Викопаю той буряк, та й все. Зранку було так тихо-тихо. Вообще вітра майже не було. А на день же який вітер зірвався. Добре, що хоч сонечко, бо якби не було сонця, то було б добре холодно. Бо такий вітер трошки прохолодний. Погода міняється на день декілька разів. Небо чисте, правда, але прохолодно трохи. Осінь.
За вчора і сьогодні майже листя не залишилось на цих горіхах вже. Все облетіло. Яличаця вже геть облітає. Ми йдемо копати буряк. Вон він уже половину листя добре зів'яло, там тільки зелене. Він уже більше й не виросте. Так що будемо його викопувати.
Все, викопала. От є й такий непоганий. Дуже багато мілкого з такого от. Такого от. Віддам сусідам для курей. Я ж кажу, гарний. Думала, де гичка гарна, такий буде буряк, ага. Воно, воно яка гарна гичка. Який буряк наріз. Ну, от таке. Є й великі такі буряки. Ось такі люблю. Бурячки не дуже здорові. Здоровенні не люблю. Все одно розрізаю їх напополам, як варю. О. Зараз треба лише перечистити. Та й все. Цілий день вітер дує і дує. Понадувало знову листя. Завтра, може, позагрібаю, як буде тихо. О. Ну, тепло на вулиці, хоч і вітер, але тепло, не холодно. От так гарно цвіте ця трояндочка. Спрейка. Оса спить. Чи вона здохла? <laughs> Гарні такі. Що, Цезар, буряк сторожуєш? Да? Воно почистила. А такий самий крупний вибрала. То що таке дуже мілке. Пороздавала сусідам для курей. Нам і цього вистачить. У мене ще з прошлого року є. У мами буряк є. Казала, теж приїдеш, набереш. Так що нам, нам і цього вистачить, в принципі.
Це зараз тиха година. Спить. Це бігав, бігав, клянчив, попрошайничав. Набігався, награвся з Сережею. Вже хропе, все. <laughs> Це завжди так набігається, набігається, а потім вже тихо, нема. Вже хропе, спить. І зараз його тягай, не тягай, що хоч роби, він буде хропіти, спить. Ми вже повечеряли. Зробила Сережі каву, собі шоколад. Сережа розтоплює котел. Сьогодні думали не палити, але ж трошки протопимо, бо на ранок все одно сиро буде в хаті. Тепло. Так що ось такі от справи. А вам всім бажаю тихої мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.